Хмельничанка Юлія Бондар прийшла до приймальної комісії з шестирічною донечкою Кірою, майбутньою першокласницею. Готувалися з логопедом і додатково з вчителем, тож дівчинка вже багато чого вміє.
Читати, писати.
Рахувати, да.
Мати дівчинки каже, питання про вибір закладу не виникало.
Для нас це вже третій раз в цю школу. В нас є випускниця цієї школи, донька вже навчається в університеті. Синочок, зараз він є учнем третього класу, ну і от найменше йде до першого класу. В інтелект хотіли б дуже. Дуже подобається програма, старший навчається за нею. Перший вчитель – це завжди дуже важливо, ну і хотіли бути поруч всі разом.
Прийом заяв від батьків майбутніх першокласників стартував з 1 травня в усіх закладах Хмельницької громади. Наразі приносять оригінали документів в приймальній комісії.
Хвилююче, незалежно, чи то перша дитина, чи то третя. Хвилююче, це також відповідальний момент, але ми впевнені, куди ми йдемо, так як в нас навчається тут старший хлопчик. Хлопчик наш старший говорить, що такої школи найкращої немає. Максим готується, все, чекає з нетерпінням цього моменту.
Торік у початковій школі номер 3 набрали 6 перших класів. Аби ознайомити батьків з роботою закладу та умовами зарахування, організували дні відкритих дверей і розробили програму «Три кроки до школи», під час якої відбувалися тренінги, заняття та спілкування з батьками.
Ми плануємо 6 класів, ми плануємо 150-170 дітей. Звичайно, що робота почалася ще значно раніше, ще з осені. Звичайно, ми йдемо на зустріч батькам, тому що не всі можуть зареєструватися в системі. Тому ми реєструємо самостійно, батьки вже пишуть заяви. Якщо сьогодні мама прийшла без медичної довідки, ми документи приймаємо, але надаємо можливість до кінця місяця, тобто до 1 червня, довідку донести. Всі, хто до нас хочуть, вони будуть у нас навчатися.
За перший день приймальна комісія в початковій школі отримала 39 заяв, ще 12 за 2 години вранці 2 травня.
Батьки мають при собі мати свідоцтво про народження дитини та медичну довідку форми 086О та підтверджуючі документи щодо території обслуговування закладу освіти. Не можна писати кілька заяв до будь-якого закладу освіти, але заклад по території обслуговування закріплений візьме його безвідмовно, 100%, інші заклади будуть зараховувати цих батьків, цих дітей на вільні місця.
Приймальна кампанія триватиме до 31 травня. За попередніми прогнозами Департаменту освіти та науки, у вересні за парти сядуть майже 3 тисячі першокласників. У початковій школі номер 3 2 червня оприлюднять списки зарахованих дітей. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.